Привіт, малята! Подивіться, це шафа. Давайте з вами послухаємо віршик про цю шафу. В нашій шафі мішаніна. Там і шуба, і машина, і подушка, і шина, і чашка, кошенятко, дошка, пляшка. Там шишка, кошик, шоколад. І як же тут навести лад? Прослухайте вірш ще раз та скажіть, який звук зустрічається найчастіше? В нашій шафі мішаніна. Там і шуба, і машина, і подушка, і шина, і чашка, кошенятко, дошка, пляшка. Там шишка, кошик, шоколад. І як же тут навести лад? Найчастіше зустрічається звук Ш. Саме з ним сьогодні ми з вами познайомимось. Промовте звук Ш біля дзеркала. Наші губи округлені і злегка витягнуті вперед. Широкий язичок на горі утворює чашечку. А теплий повітряний струмінь йде по центру язичка. Покладіть долоню на шию та промовте звук Ш. Горло працює чи мовчить? Вірно, горло мовчить. Звук Ш приголосний чи голосний? Звук Ш приголосний. Твердий чи м'який? Звук Ш твердий. А дзвінкий чи глухий? Горло працює чи мовчить? Згадайте. Глухий, тому що горло мовчить. Символ звуку Ш – змія, яка шипить. Знаєте, як шипить змія? Ш. Повторіть за мною. Ш. А зараз плесніть в долоні, коли почуєте звук Ш. П. Д. Ш. Т. К. Ш. А тепер ловіть звук Ш у складах. Ша. Па.
К, Шу, Да, Уш. І у словах шапка, кіт, кішка, ворона, сумка, шпак. Молодці! У Сашка був день народження, і йому подарували багато подарунків. Усі подарунки зі звуком Ш. Уважно подивіться та скажіть, який подарунок зайвий? Зайва дзига. Тому що в цьому слові немає звуку Ш. А зараз давайте допоможемо Сашку розкласти подарунки по кошиках. У перший кошик покладемо ті предмети, назва яких починається на звук Ш. У другий кошик покладемо подарунки, в яких звук Ш стоїть посередині слова. І у третій кошик покладемо предмети, в яких звук Ш стоїть на кінці слова. У слові ландиш, де стоїть звук Ш? Ландиш. Звук Ш стоїть на кінці слова, тож кладемо ландиш у третій кошик. У слові каштан, де стоїть звук Ш? Каштан. Звук Ш стоїть посередині слова. Кладемо каштан у другий кошик. Шапка. Де стоїть звук Ш? Шапка. Звук Ш стоїть на початку слова. Кладемо шапку у перший кошик. Гуаш. Де стоїть звук Ш в цьому слові? Гуаш. Звук Ш стоїть на кінці слова. Кладемо гуаш у третій кошик, вірно. У слові чашка. Де стоїть звук Ш? Чашка. Звук Ш стоїть посередині слова. Кладемо чашку у другий кошик. І залишилась шишка. Де стоїть звук Ш? Шишка.
У цьому слові два звука Ш. Один стоїть на початку, а другий посередині. Шишка. Тому ми можемо покласти шишку у перший та у другий кошик. І в кінці я хочу пограти з вами у гру «Вгадай слово». Я буду називати звуки, а ви спробуйте скласти з цих звуків слово. Наприклад, Д, У, Ш. Яке слово вийде, якщо з'єднати ці звуки? Д, У, Ш. Душ. Вірно. Далі спробуйте самостійно. Ш, У, Б, А. Шуба. Ш, А, П, К, А. Шапка. К, А, Ш, А. Каша. М, И, Ш, А. Миша. Молодці! Нагадайте, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Зі звуком Ш. А які слова зі звуком Ш ви запам'ятали? Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі! Пока-пока!